З січня 2015 року в Україні розпочали видавати біометричні паспорти. Особливість документа в тому, що це посвідчення особи міститиме електронний носій даних. Про всі плюси та мінуси цього документу будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем, а саме Квятковська Лілія Едуардівна, головний спеціаліст по зв'язкам із громадськістю та засобами масової інформації Управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області. Ми вас вітаємо, пане Лілі.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали. І відразу перше питання. Біометричні паспорти – це перший крок до безвізового режиму?
Доброго дня, шановні глядачі. Ну, що можна сказати? Що дійсно запровадження в Україні таких біометричних паспортів для виїзду за кордон – це одна з умов до лібералізації України, наближення до Європейського Союзу. Але, як ми знаємо, якщо Україна, вони будуть, як кажуть, будуть діяти в той момент, коли Україна наша вже підпише цю угоду, підпише цю умову з Європейським Союзом. Тому саме після цього ми будемо сказати, що ми можемо твердо можемо говорити, що саме тоді тільки ці біометричні паспорти будуть діяти.
Угу. З 2015 року почали видавати, тобто що передувало цим подіям, яка була підготовка?
Ви знаєте, ми можемо розділити підготовчий етап на таких два етапи. Тобто перший, ми можемо сказати, що це було запровадження закону України про єдиний демографічний реєстр, документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус від 6 грудня 2012 року. Ось, але з метою запровадження саме таких же біометричних документів для виїзду за кордон урядом прийнято постанову від 7 травня 2014 року номер 152, тобто це про затвердження зразка бланка технічного опису та порядку оформлення, видачі, обміну, пересилання, вилучення, повернення державі, знищення паспорта громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм його тимчасового затримання і вилучення.
Угу.
Тому саме можна сказати, що саме з цього періоду наша вже служба відповідно почала вже запроваджувати такі документи.
Що це за документ, як він взагалі виглядає? Тобто це пластикова карточка, це як кредитка? Чи...
Ні, звичайно. Я вам хочу сказати, що вигляд цього документа, тобто це він нічим не відрізняється, будемо так казати, від зразка паспорта 2007 року. Лише це та сама книжечка, яка складається з 32 сторіночок паперових, але вже якість його і Значить, але вже якість його, вона йде більш захищеного. Тобто для чого це? Тому щоб ніяка друга особа під час втрати, наприклад, так, не змогла скористатися цим паспортом. Тому це одна, будемо так казати, одна з найбільших переваг цього документа. І ще такою відзнакою є це те, що в обкладинку цього документа вже у нас є вмонтований електронний носій інформації, на якому записуються біометричні дані про власника паспорта. Ось, а також залишається його чим він відрізняється, так? Тому що туди вносяться не просто дані про власника паспорта, але й його відцифрований образ обличчя, підпис електронний, а також відбитки пальців рук.
Це цих три типи біометричних даних, так? Це підпис, цифрове зображення обличчя і відбитки пальців.
Так.
Чи має право громадянин відмовитися що-небудь з вище сказаного надавати?
Звичайно, відповідно до законодавства України, громадянин України має право відмовитися, наприклад, від відбитків пальців рук. Ось, якщо людина, наприклад, відмовляється від цього, то наша Державна міграційна служба, враховуючи такі моменти, наприклад, дає можливість виготовити закордонний паспорт за новим зразком, тобто без біометричних даних.
Але, тобто, ну, його можна буде використовувати, все нормально.
Звичайно, тобто від ідентичний біометричному, просто якщо ми включаємо, що в біометричне відносяться цих три ознаки, то в нового зразка просто без цих біометричних даних. Ну, він равноправний цьому паспорту.
Угу. Які документи потрібні для оформлення цього паспорту?
Ну, безпосередньо процедура оформлення цього закордонного паспорта не змінилася, тобто громадянам України треба все ж таки прийти до нашого територіального підрозділу Державної міграційної служби, з собою мати внутрішній паспорт громадянина України, а також ідентифікаційний код.
Скільки триває оформлення цього?
Оформлення заявочки триває близько, якщо ми говоримо на біометричний паспорт, це близько 20-25 хвилин, якщо ми говоримо про виготовлення паспорта за новим зразочком, то, звичайно, менше, близько 10 хвилин.
Угу. Як хмельничани відреагували на цю інновацію? Чи багато до вас приходять людей за біометричним паспортом?
Ви знаєте, від початку нашої, будемо так казати, роботи, тобто ми говоримо десь від 12 січня, близько 2,5 тисячі заявочок вже було прийнято нашими головними спеціалістами нашої служби. Тому, як бачимо, сюди в цю цифру входять не тільки, наприклад, ті самі дані про біометричність, а також і паспорта за новим зразком.
Угу.
Тобто ця сума включає як один вид паспортів, так і інший.
В людей, які вже є закордонні паспорти, чи їм потрібно робити біометричні?
Ну, тут ми можемо наголосити, що виготовлення саме такого біометричного паспорту то є обов'язок, то є, пробачаюсь, право, але не обов'язок громадянина України.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми говоримо, що людина, наприклад, до 1 січня 2015 року отримала вже попередній зразок отримала, значить, закордонний паспорт за попереднім зразок, то термін його дії не міняється. Тобто, якщо він виданий на 10 років, він 10 років буде діяти. І людина з ним може подорожувати по всіх країнах ЄС, тобто туди, куди їй треба.
Скільки це коштує? Скільки коштує, скільки триває період виготовлення паспорту?
Значить, якщо ми говоримо про біометричний паспорт, виготовлення є два терміни виготовлення – це 20 робочих днів і 7 робочих днів. Якщо ми говоримо за 20 робочих днів, вартість його складає 518 гривень і 15 копійок. Якщо ми говоримо за терміновий порядок виготовлення, то вартість 775 гривень і 30 копійок. Тобто це обов'язкових три платежі, які громадянин повинен сплатити для отримання цієї послуги.
Угу.
Якщо ми говоримо про виготовлення закордонного паспорта за новим зразком, тобто без біометричних даних, вартість його складає 461 гривня 15 копійок, якщо в терміновому режимі 718 гривень і 30 копійок.
Скажіть, будь ласка, чи має право володіти громадянин України двома паспортами? Тобто є звичайний в нього паспорт, який він зробив раніше, і зараз людина хоче, до прикладу, робити біометричний. Чи тоді вже забирається звичайний паспорт закордонний, чи ні? Чи залишається в людини і той, і він собі може виготовити ще й біометричний?
Наприклад, якщо ми говоримо про залишення попереднього закордонного паспорта, то обов'язково, в принципі, повинна бути якась підстава. Так? Тобто більшість громадян України, які виготовляють, наприклад, зараз біометричні паспорти, вони залишають попередні у зв'язку, наприклад, з тривалою візою. Так?
Угу.
Хтось відкрив, наприклад, ту саму візу на 3, на 2, на 5 років, так? То вони, ну, просто їм немає змоги здавати цей паспорт. Тоді вони пишуть в заяву, в якій є підтвердження, підстава для залишення такого паспорту, і на основі цього виготовляють собі закордонний паспорт другого, тобто біометричного або нового зразка. Тому, як ми знаємо, має право.
Скажіть, будь ласка, скільки триває сьогодні, збільшили робочий день для працівників вашої служби, адже на сьогодні йде наплив людей. Сьогодні у вас досить багато є людей, і чи є черги сьогодні вже?
З приводу черг я можу сказати, що вже трохи менші. Тобто, якщо ми попередньо знаємо, що не тільки наші територіальні підрозділи служби, я маю на увазі Хмельниччини, так і інших областей були ажіотажі, то зараз вже можемо сказати, що період цих ажіотажів вже зник. Тобто люди стають в нормальні черги, нормально подають документи. Ось і, відповідно, <clears throat> через деякий термін отримують цю адміністративну послугу, тобто закордонний паспорт.
Угу.
У нас є встановлений графік роботи працівників, тобто ми працюємо з 9 до 6 години, розумієте, і тому ми ніяк не маємо права собі збільшити цей графік, так?
Угу.
Тобто в нас є відповідний графік, який не встановили не ми, а встановила держава, тому ми дотримуємося чітко за цим графіком.
Скажіть, будь ласка, ще біометричні дані, які беруться на паспорт цей, де їх можна зробити? Чи це роблять ваші службі, чи це можна ще десь в іншому місці зробити?
Ні. Це безпосередньо роблять тільки головні спеціалісти нашої служби. Тобто для того, щоб виготовити закордонний паспорт одного чи другого зразка, вам треба буде звернутися тільки до наших спеціалістів. Тобто територіальні підрозділи, так, до територіального будь-якого підрозділу, який займається, наприклад, виготовленням закордонного паспорту, тільки туди.
В область, тобто на місцях... Скільки триває процедура виготовлення, тобто це і відбитки пальців, підпис, і от лице, скільки це триває приблизно?
Ну, сама процедура, значить, подачі цієї заявочки, плюс сканування відбитків пальців, фотографування, тобто образу обличчя, електронний підпис, так як я говорила, в принципі, це 20-25 хвилин, так.
Це 20 хвилин. Угу. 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 Скажіть, будь ласка, чи простіше з цим паспортом сьогодні відкрити візу? То що сьогодні, ну, є певні складності для відкриття віз, тобто набагато складніше стало відкривати взагалі візи навіть в Польщу і в інші країни. Чи сьогодні, чи з біометричним паспортом простіше це зробити?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, з приводу відкриття віз, це, напевне, більше відноситься це питання до консульських установ України.
Угу.
Я думаю, що їхня процедура, так, от, приймання документів і на виготовлення візи, я думаю, вона не змінилася. Чи є, наприклад, перевага, чи немає переваги, я не думаю, тому що це все ж таки залежить від них. Є певний перелік документів, які людина повинна подати для виготовлення цієї візи. І я не думаю, що якщо там є біометричний паспорт, чи паспорт, наприклад, нового зразка, чи паспорт того самого старого зразка, який був виготовлений до 1 січня 2015 року, він не міняється.
Угу. Угу.
Тобто сама процедура не змінюється. Людина приходить, подає документи, чекає певний період, і потім їй видають візу.
Для дітей потрібен біометричний паспорт?
Значить, зараз іде мова про те, що буде виготовлятися біометричний паспорт для дітей. Він буде діяти на протязі 4 років, якщо ми говоримо про вік дитини до 16 років.
Угу.
Якщо дитині вже виповнилось 16 років, то це буде термін дії паспорта на 10 років. Ось. Але до 1 січня 2015 року наша Державна міграційна служба продовжує вносити відомості дітей в закордонні паспорти з їхніх батьків, звичайно, і виготовляти проїзні документи дитини.
Скажіть, будь ласка, для дорослих змінюється також термін дії паспортів?
Ні, він не міняється. Тобто, звичайно, тобто не важливо, наприклад, який іде в нас зразок паспорта закордонного, чи це біометричний, чи це нового зразка, чи це знову ж таки старого зразка.
Так і 10 років залишається, так?
Термін дії його не змінюється, тобто він дійсний на протязі 10 років.
Як ви вважаєте, чому з самого початку був настільки високий ажіотаж до паспортів? Тобто люди поспішають це робити, чи варто це робити? Чи, можливо, варто зачекати?
Ви знаєте, ну, напевно, новинка завжди приваблює, правильно, наших громадян. І тому, коли вони відчули, що це буде один із перших кроків, чи один, наприклад, з тих кроків, щоб наблизити Україну до ЄС, так, до лібералізації цього Європейського Союзу, і особливо, коли вони почули, що це буде безвізовий режим, ви самі розумієте, що то дійсно пішов якийсь такий наплив, так, ажіотаж. Але потім, тобто все вже робиться, відбувається зараз поступово, кожен громадянин має право отримати цей паспорт, тобто це за бажанням, за його бажанням при певному переліку документів. Ось, будь ласка, приходите, оформляєтесь і отримуєте закордонний паспорт.
Тобто з 9 години ранку, так, до 6 ви приймаєте документи.
До 6.
Можете сказати, можливо, адрес, тому що наші зараз хмельничани, подоляни дивляться, куди їм звертатися, щоб це все оформити.
Ну, на даний момент так, ми приймаємо документи на Грушевського 95, у них прийомні дні вівторок, четвер і п'ятниця, це з 9 години до часу. Ось ще в нас є паспортний сервіс державного підприємства «Документ», де вони працюють з понеділка по п'ятницю з 9 години. Громадяни України, а також мешканці Хмельниччини також можуть подати документи з приводу надання такої адміністративної послуги. Тому, в принципі, я ж кажу, графік не міняється, ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 години. Єдине, що в нас є, наприклад, якщо ми говоримо про Грушевського, значить, у нас є відповідні дні, де люди приходять і оформлюються, подають заяви саме на такі документи.
Угу. Тобто людина зразу подає заяву, приносить документи, і зразу в неї там же знімають і відбитки пальців, і це все. Чи пізніше?
Ні, звичайно, те все робиться на місці. Людина приходить, приносить документи, заходить в кабінет до головного спеціаліста, значить, де стоїть відповідне обладнання, тобто її фотографують, вона на спеціальному обладнанні ставить свій підпис електронний і, звичайно, прикладає два вказівних пальця. Тому все робиться на місці.
У мене ще одне питання. Ну, буває таке, що підпис змінюється.
Так.
Людина підписалась так, а потім собі по-іншому. Чи може вона підписатися, а потім змінити його вже в біометричному паспорті, в електронних даних, і потім вже трошки змінити свій паспорт, чи ні?
Ви знаєте, ні. Коли людина, наприклад, робить підпис, вона ж робить підпис на спеціальному обладнанні, на електронному обладнанні. Да?
Угу.
На основі цього виготовляється заявочка, тобто в комп'ютер вноситься її той підпис, який вона залишила на обладнанні.
Угу.
Тому вже питання про те, що вона хоче змінити собі після підпис, це вже, знаєте, якось, ну, трошечки недоречно.
Так.
Тобто людина, якщо вона проходить при виготовленні саме такого паспорта, відповідно, в неї ж є свій підпис, правильно, свій відбиток пальця, своє зображення. Тобто я не думаю, що це... Чому саме, наприклад, зробили ці біометричні паспорти? Тому що це, не, перше, це захист, розумієте, щоб ні жодна друга, наприклад, людина при втраті не змогла скористатися цим паспортом.
Угу.
Тому це дуже добре. Наприклад, ми можемо зараз спостерігати тенденцію, що більше ніж 90 країн світу, наприклад, зі 193 держав-членів ООН, так, вони вже використовують ці документи, тому що, ну, самі знаєте, якщо ми говоримо про захист, то є важливо.
Ну так.
Ось, тому, в принципі, наша Україна вже, як бачите, приєдналася до тих країн, які запроваджують вже такі документи, тобто дають змогу людинам стати ближче до тої лібералізації і дати змогу людям подорожувати без проблем.
Скажіть, будь ласка, ну, сьогодні наша косметологія пішла далеко вперед. Жінки роблять собі різні операції на обличчях.
Так.
Чи тоді змінюється і, власне, саме обличчя? Так? Це і пластичні операції, і імплантація там різних, я не знаю, там,
Угу.
Що тоді? Тоді потрібно повністю міняти паспорт, якщо жінка змінила там певні корекції були у зовнішності.
Ви знаєте, якщо ми говоримо, наприклад, з приводу ідентифікації особи, то коли людина проходить, наприклад, той самий кордон, так, коли вона проходить перевірку, там для таких паспортів, от, наприклад, в країнах ЄС, так, зроблені такі електричні ворота.
Угу.
Тобто це саме тоді, коли цей паспорт представляється до цих електричних ворот, йде зчитування інформації, але не просто ще, просто людина ще прикладає свій палець.
Так.
Тому, як ми бачимо, може, якщо якісь зовнішні зміни і є, то я думаю, що відбиток пальця ну ніяк не...
Угу. Може, все ж таки так.
Все ж таки, це бачите, це чому залишили, напевно, цих три ключових таких відзнаки, так, саме біометричних документів.
Угу.
Тому що для більшої захищеності, то знову ж таки.
Чи є сьогодні якийсь дефіцит самих нових біометричних паспортів? Чи всі бажаючі, всі зможуть собі зробити ці паспорти?
Звичайно, всі бажаючі зможуть собі зробити ці паспорти, немає ніякого дефіциту, тобто закуплене обладнання, закуплені є бланки, тому я думаю, що без проблем. Людина проходить, знову ж таки, подає документи, через певний термін отримує свій закордонний паспорт.
Чому я просто так запитую? Тому що раніше був випадок, здається, що не вистачало самих бланків.
Самих бланків. Так, був такий період, так, це було, якщо я не помиляюся, минулого року, ось це був невеликий такий період, але потім вже, коли була виготовленість повністю бланки, тому наша служба в той самий момент, тільки були в нас бланки, ми зразу пішли на виготовлення і віддали наручно людям всім закордонні паспорти.
Були такі.
Тобто кожен громадянин отримав свою адміністративну послугу нашої служби.
Ну що ж, Лілія Едуардівна, я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була Квятковська Лілія, головний спеціаліст по зв'язкам із громадськістю та засобами масової інформації, управління Державної міграції служби у Хмельницькій області. Говорили ми сьогодні про біометричні паспорти, всі плюси та мінуси цього документу. Побачимось з вами вже незабаром.